Ти точно бачив, як люди в залі одягають такий пояс і думав, для чого він взагалі потрібен і чи потрібно мені його використовувати. Є три основні причини, чому люди використовують пояс в своїх тренуваннях: зниження зайвої напруги з пресу, якщо є проблеми з кором, підтримка попереку та м'язів спини. І найголовніше, він реально допомагає підіймати більшу вагу стабільніше та безпечніше. Такий пояс дає додаткову стабільність та краще розподіляє навантаження на корпус та спину. Завдяки цьому зменшується ризик травми та зменшуються болі в спині під час тренування, якщо вони присутні. Особисто в мене часто сильно забивається низ спини, тому я використовую пояс навіть в тих вправах, де нібито його використовувати не потрібно. У вправах там на грудні, на руки чи плечі. Раджу одягати пояс на важкі підходи або якщо в тебе є якісь проблеми зі спиною. А ти використовуєш пояс чи ні? Пиши в коментарі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.